Шановні першокурсники, викладачі та гості, урочисті збори з нагоди Дня знань та посвячення першокурсників у студенти прошу вважати відкритими.
Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Я бажаю вам в першу чергу, щоб ви ті роки, які ви проведете разом з нами в нашому коледжі, стали незабутніми, в першу чергу наповненими хорошими, гарними, позитивними емоціями, щоб ви познайомилися з гарними друзями, а саме головне, щоб ви отримали хорошу, сильну базу знань. Наші викладачі, наш потужний викладацький склад зробить все можливе і неможливе для цього. Адже знання – це рух уперед. Без знань ви не зможете рухатися далі. Тому оця база, яку ви отримуєте сьогодні, вона стала невеликим стартом для ваших майбутніх здобутків, покорення нових вершин. Тому ніколи не зупиняйтеся, тільки рухайтеся вперед. Скільки б років вам не було, це однозначно. Звичайно, я не можу не згадати, так як ми розпочинаємо навчання у звичайному, традиційному очному форматі, ми повинні пам'ятати, кому ми за це вдячні. А ми вдячні в першу чергу нашим воїнам, які боронять і захищають нашу державу на сході нашої країни. Війна не зупинилася. Ви це можете бачити по останніх подіях. Тому я схиляю голову перед захисниками, яких немає, на жаль, зараз серед нас. Але вони будуть жити у наших серцях скільки, скільки буде жити про їх пам'ять. Ми повинні це пам'ятати. Тому я бажаю вам тільки успіхів у навчанні, здоров'я міцного вам і вашим рідним, щоб всі найзаповітніші мрії ваші здійснилися. Тож, слава Господу за те, що ми можемо навчатися, слава нашим захисникам, які боронять нас на Сході, і слава Україні!
До слова запрошується викладач коледжу, кандидат історичних наук, спеціаліст вищої категорії Нагірняк Остап Русланович.
Вітаю вас з цим прекрасним днем, днем знань. Ви є на порозі нового, цікавого, дорослого, змістовного життя. Адже найкращі роки у житті – це є студентські роки, роки навчання. І вам поталанило, бо ви зробили вірний, правильний вибір, що поступили в наш коледж, Київський професійно-педагогічний коледж імені Антона Макаренка, який має велику традицію від понад 80 років існування і високий навчальний науково-педагогічний склад. І вам також, я сподіваюся, примножувати його здобутки. Шановні студенти, Україна зараз на переломі, так як і багато століть тому, і ми зараз живемо в дуже непростий складний час, коли українці виборюють свою незалежність в боротьбі проти російського злочинного режиму, російського неофашизму та імперіалізму. Вони відстоюють свій суверенітет і територіальну цілісність ми, щоб жити у сім'ї вільних європейських країн. Треба також сказати і наголосити, що сьогодні багато молодих людей, в тому числі наших випускників, вони нашого коледжу, вони щодня вершать бойовий подвиг, щоб ми могли відносно спокійно жити, відносно, так, займатися своїми повсякденними справами. Адже тому найменше, що ми можемо зробити, це пам'ятати цей їхній подвиг, вшановувати їх, адже завдяки їхній звитязі ми можемо навчатися і будувати наше майбутнє. І про це ми ніколи не маємо права забувати. А ваше завдання, шановні вступники, це робити свій подвиг у навчанні. Пам'ятайте головне, що дорогу завжди долає той, хто цілеспрямовано нею йде. І від цього залежить ваші майбутні успіхи. Адже головним багатством 21 століття є вже не землі, не фабрики, заводи, як в минулих століттях, а знання, володіння інформацією. Хто зараз володіє інформацією, як відомо, відомий вислів, той володіє світом. Тому своїми знаннями, працею, творчістю вони звеличують в подальшому нашу Україну. Тому світлої дороги вам, до знань у добрий час і разом до перемоги. Слава Україні!
1 вересня – особливий день, сповнений радості, хвилювання і великих надій. Дорогі першокурсники, я, як голова студентського парламенту, звертаюсь до вас і наголошую, що у вас починається новий етап у житті. Так, можливо, трохи страшно. Нові обличчя, нові стіни, нові виклики. Але пам'ятайте, Тут можна знайти не лише знання, а ще й друзів, людей, які будуть поруч довгі роки. Не бійтеся знайомитися, брати участь у житті коледжу, шукати себе. Студентські роки – це найбільший подарунок молодості. Що таке студентство? Це молодість, енергія, розвиток, ночі з кавою і конспектами, дружба і навіть кохання. Бути студентом означає вміти мріяти і діяти, шукати відповіді і створювати нові шляхи. Студентство – це сила, яка здатна змінювати майбутнє. А викладачі нам допоможуть з цим. Від імені студентського парламенту коледжу хочу запросити вас, першокурсники, доєднатися до нашої команди. У нас завжди є простір для будь-яких ідей, і ми відкриті для нових активних людей. Наостанок побажаю кожному, щоб цей навчальний рік був роком натхнення, розвитку та нових перемог. Хай поряд будуть друзі, наставники та ті чудові люди, що роблять життя теплішим. Батькам бажаю спокою та гордості, викладачам радості від роботи, а студентам відваги і віри в себе. З Днем знань, дорогі друзі, та з урочистою посвятою студенти Київського професійно-педагогічного фахового коледжу імені Антона Макаренка. Слава Україні!
А для вручення символічного ключа знань та студентського квитка запрошуються Ярина Анна, студентка групи 54 БПЮ 2, спеціальність право, та Друцький Максим, студент групи 78 Ю29, спеціальність право. А також першокурсниця Квач Дарина та Сопкалова Кароліна. Слово надається Ярині Анні. Наш квиток і наш ключ знань. Дівчата проходять по залу, щоб відбулася та сама посвята, що кожен доєднався.
Це привітання з тим, що ви в нашій родині. Тепер ми всі одна родина. Зрештою, все в пісні.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівних чи звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок і надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо невіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. В морі спокуси є хвилі великі, та не забудь, чим захоплені ти, що лиш родина, бальзами і ліки, ліки від старості і самоти. Все відлітає і жовтне і мине, вітром розноситься ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. На-на-на-на, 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 на-на-на-на. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина.